365 днів про взаємовідносини. День 97. Чоловік захищає свою сім'ю. І так, чоловік був створений захищати. І зрозуміло, що перша його сфера, з якою він дійсно стикнеться і в якій він буде проявляти себе, це його сім'я. Давайте подивимося спочатку на фізіологію чоловіка. Він був і створений сильнішим за жінку фізично. Ви знаєте, що навіть маленький чоловік, в якого немає там явно вираженої мускулатури, все одно фізично він має внутрішній потенціал сили. І ті речі, які для жінки здаються неможливими, для цього маленького і такого худого, здається, чоловіка, вони можливі. Чому? Тому що Бог так створив. Він створив чоловіка захищати. І ясно, що коли чоловік створений захищати, то внутрішньо у жінки і є цей посил знаходити або шукати підтримку в тяжких ситуаціях, в моментах, коли в неї фізично не вистачає сили, підтримку шукати в чоловіка. Бог говорить про те, що найбезпечніше місце для жінки мають бути руки чоловіка. В сім'ї, коли дружина має свого чоловіка, вона має завжди відпочивати в обіймах його. От знаєте, як дитина кладе голову на груди своєї матері. Чому? Тому що коли дитина чує серцебиття матері, вона заспокоюється, бо і в утробі 9 місяців вона чула це серцебиття, і під час народження, після народження, прийшовши в цей світ, її кладуть на груди, щоб чути це серцебиття. І далі, коли дитина підростає, вона хоче чути це серцебиття і заспокоюється. Те ж саме відбувається з жінкою. Коли вона кладе свою голову на груди чоловіка, вона відчуває цей спокій. Він її обіймає і приходить мир і спокій. Дуже плачевним і сумним є факт, що багато чоловіків використовують свої руки не для того. І вони принижують, і є такі, які б'ють, які принижують, які відштовхують своїх дружин. Як результат, вони пожинають прокляття в своєму житті. А дружині потрібно викарабкуватися з цього, вирішуючи ці питання, щоб зцілюватися і нормально рухатися далі. Ось чому Єфесянам 5 розділ, 28 вірш, Бог каже: так повинен чоловік любити свою дружину, як своє тіло. Це означає, що жодна людина, вона не йде проти свого тіла. Я не говорю про одержимих людей або про хворих людей. Людина береже своє тіло. І Бог каже, от так, як ти бережеш своє тіло, так, будь ласка, і бережи мою дитину, бо це моя дочка. І я запитаю у тебе за свою дочку. Тому кожен чоловік дасть відповідь перед Богом за свою дружину, як за дочку Божу. Тому що це Бог, як батько, дає йому в руки цю жінку.
Творцем було задумано, що в присутності чоловіка і дружина, і кожна дитина буде мати спокій. Уявіть, приходить тато додому, і з ним приходить мир, спокій, радість. Він дивиться, дочка сумна. Він приходить і каже: дитино, що сталося? Я тебе заспокою. І дитина притуляється до тата, і все стає на свої місця. Там син поїхав навчатися в коледж, і він сумує за домою. І він каже: о, як мені хочеться додому. Він телефонує батькам, і татин голос звучить і каже: синок, я з тобою, ти все пройдеш, ти молодець, у тебе вийде. І дитина розуміє, все, тато поряд, все нормально. Дружина десь засмутилася, тому що якісь речі не виходять і так далі. Він тихенько підходить, обнімає. І ця сила приходить, і цей потенціал відкривається, небо відкривається. Ось чому чоловік був створений захищати свою сім'ю. Тому що в ньому є цей потенціал від Бога давати спокій, мир і благодать. Саме так чинять справжні чоловіки.